Samsung A54 та Xiaomi 13 Lite. Ці смартфони коштують майже однаково, проте у Xiaomi більше пам'яті і швидше заряджання. У чому ж подвох? Окрім того, що НАЗК внесло компанію Xiaomi до переліку міжнародних спонсорів війни. Сьогодні будемо розбиратися. У комплекті з Samsung буде лише кабель Type-C на Type-C, а разом з Xiaomi ви отримаєте силіконовий чохол, кабель та зарядний пристрій потужністю 67 Вт. Що стосується дизайну, тут все залежить від вашого смаку. Проте варто уточнити, що обидва смартфони отримали пластикові рамки та скляну задню кришку. Достеменно відомо, що у Samsung вона захищена Corning Gorilla Glass 5. Про захист Xiaomi нічого не відомо. Ще один плюсик в сторону A54 – захист від пилу та вологи за стандартом IP67, що забезпечує короткочасне занурення у прісну воду глибиною до 1 метру. Xiaomi захищено за стандартом IP53, тобто лише від бризок та пилу. Обидва смартфони отримали якісну OLED-матрицю з частотою оновлення 120 Гц та підтримкою HDR10+, захищені склом Corning Gorilla Glass 5. Додатково на Xiaomi поклеєно заводську захисну плівку. У Xiaomi трохи більший екран, це 6,55 дюймів проти 6,4 дюйми у Samsung. У Samsung частота оновлення є адаптивною або стандартною 60 Гц. На Xiaomi ж може бути динамічною чи сталою 120 або 60 Гц. Безумовно, обидва смартфони підтримують темну тему інтерфейсу та функцію Always On Display, яку можна кастомізувати за власним смаком. Samsung A54 отримав фірмовий 5-нанометровий процесор Exynos 1380. У мене на огляді версія на 6 ГБ оперативної пам'яті, що в тесті Antutu здобула 506 тисяч балів. Серед доступних конфігурацій 6 128 або 256 чи 8 128 або 256. Розширити внутрішню пам'ять можна карткою microSD, встановивши її замість однієї з сім-карток. Серцем Xiaomi 13 Lite виступає 4-нанометровий Snapdragon 7 Gen 1. У мене на огляді версія на 8 ГБ оперативки, що в тесті Antutu здобула 576 тисяч балів. Розширити внутрішню пам'ять тут можливості немає, лише встановити дві сім-картки. У тесті на тротлінг краще себе проявив Samsung A54. Крутий 4-нанометровий Snap на Xiaomi почав тротлити вже за 5 хвилин тесту. Хоча на практиці у вибагливих іграх я частіше помічав лаги на Samsung, аніж на Xiaomi. Обидва смартфони оновилися до актуальної версії Android 13. Фірмові оболонки порівнювати особливого сенсу немає, тут кому що до вподоби. Мені особисто більше сподобалась шторка меню на Xiaomi, яка трохи нагадує iOS. Свайп з правого кутка відкриває налаштування, з лівого – сповіщення. Щоправда, вбудована в оболонці реклама псує увесь настрій. Натомість в Samsung реклами немає, і його оболонка ближче до чистого Android, як на Google Pixel. Samsung A54 отримав акумулятор обсягом 5000 мАч, З підтримкою заряджання 25 Вт. Xiaomi 13 Lite на 4,5 тисяч мАч з підтримкою заряджання 67 Вт. Лише за 40 хвилин з комплектним блоком Xiaomi може здобути до 100% заряду, тоді як за той же час A54 зарядиться приблизно на 60%. У тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор на повному заряді Samsung Galaxy A54 протримався аж 10 годин.
Xiaomi 13 Lite 9,5 годин.
Обидва смартфони отримали режим економії енергії, який може серйозно покращити автономність, проте обмежує їх функції та потужність. Що стосується комунікацій, обидва смартфони отримали NFC та Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN-AC, а також стандарту AX або ж Wi-Fi 6. Також обидва смартфони захищає оптичний сканер відбитку пальців, що вбудовано під дисплей. В Samsung анімацію розблокування можна лише вимкнути, а на Xiaomi ще й кастомізувати. Наприклад, обрати прекрасного метелика. Є й розблокування по обличчю, проте за допомогою фронтальної камери, що не можна вважати достатньо безпечним методом. Про це вас повідомляє навіть система. В обох моделях основна камера отримала модуль на 50 мегапікселів. Звісно, режим 50 мегапікселів треба вмикати вручну. В Samsung A54 ще є ширококутний модуль на 12 мегапікселів та макромодуль на 5 мегапікселів. У Xiaomi аналогічні модулі дещо простіші, на 8 та 2 мегапікселі відповідно. Фронталки в обох моделях на 32 мегапікселі. Проте у Xiaomi є ще модуль глибини, який мав би покращувати режим портрету. Що цікаво, в режимі портрету на A54 можна фоткати з широким кутом. На 13 Lite ширококутне селфі доступне лише в режимі звичайного фото.
Що ж, друзі, зараз я на обидва смартфони знімаю відео з максимальною роздільною здатністю, це 4К 30 кадрів за секунду. Ось така у нас картинка виходить по відео. І що я вам скажу, вперше, напевно, за багато років мені камера Xiaomi виглядає краще, ніж камера на Samsung. Більш якось насиченіше кольори, не знаю, може більш деталізованіше. Щоправда, на фото більш деталізовані на Samsung, треба визнати. А от відео, ну, принаймні, видається більш деталізованим на Xiaomi. Давайте підійдемо до чогось ближче і подивимося, наскільки як добре спрацьовує автофокус на відео. Давайте, наприклад, чик. Це трохи різні об'єкти виходять, але, наприклад. Ось так у нас працює експонометр, стабілізація на основній камері. І що приємно, під час зйомки на Samsung A54 ви можете перемикатися на ширококутну камеру На жаль, перемикатися на ширококутну камеру на Xiaomi 13 Lite під час відеозйомки не можна, і це вже нюанс. Тож, друзі, зараз відеозйомка на ширококутні камери. Ще одним нюансом і відкриттям стало те, що на Xiaomi 13 Lite не можна знімати на ширококутну камеру 4К 30 кадрів за секунду, лише Full HD 30 кадрів за секунду, а от на A54 ви маєте можливість знімати 4К і на ширококутну камеру. Ось такі нюанси є. Ширококутна камера трошки, можна сказати, обрізана по функціоналу, по відеофункціоналу на Xiaomi 13 Lite. Чи це зроблено софтово, щоб люди купляли 13-ку, чи хардверно, тому що інший модуль стоїть, який не підтримує зйомку в 4К. Достеменно мені невідомо, можете написати листа до Xiaomi і спитати у них напряму. Проте ось така картинка у нас виходить Full HD на Xiaomi 13 Lite на ширік і в 4К 30 кадрів на Samsung A54 на ширік. Тож, в наступному відео покажу вам фронтальні камери. Що ж, друзі, це фронтальні камери смартфонів. Знову ж таки, відкриттям стало те, що на фронтальну камеру на Xiaomi 13 Lite ви можете знімати відео лише Full HD, на Samsung A54 ви можете знімати відео в 4К. І, до речі, ще одним плюсом стало те, що на Xiaomi 13 Lite ви можете знімати відео з ширококутною селфі-камерою. Зараз я просто 1х увімкнув зум. Але що цікаво, відео ви можете знімати на ширококутну камеру на Xiaomi, а от фоткати в режимі портрет можна лише 1х на Xiaomi, а от на Samsung можна фоткати в режимі портрет з ширококутною селфі-камерою. От сподіваюся, що я вас не заплутав, проте ось таке відео на фронтальні камери. Я в наступному відео перемикнуся на ширококутну селфі-камеру на Xiaomi, щоб ви подивилися різницю. Тож, друзі, це різниця фокусної відстані. Це у нас показник 0,6, є показник 0.8, проте я взяв вам найширшу селфі-камеру, щоб ви подивилися, як відрізняється картинка. Ну, доволі цікаво, доволі незвично, як для Android-смартфонів. Я пам'ятаю, що настільки ширококутна камера була останній раз на Pixel 3, мені здається, і потім аж на Pixel 6 Pro. Проте, ну, ось така картинка у нас на основній камери, тож поїхали далі.
Тож серед переваг Samsung A54 вологозахист IP67, гарантовані оновлення системи протягом 4 років, стабільність процесору, ліпша автономність та можливість встановити картку пам'яті microSD. На боці Xiaomi 13 Lite швидке заряджання 67 Вт, багатий комплект, заокруглений дисплей з дизайном під iPhone. Друзі, в коментарях пишіть, який смартфон ви обрали би собі.